сімнадцятого листопада в Україні відзначають Міжнародний день студента. І хоча цьогоріч святкування відклали до часів нашої перемоги, без привітання кам'янську молодь не залишили. Здійснення мрії – саме так про сьогоднішню подію сказали учасники молодіжної ради міста. До Дня студента у Кам'янському відкрили сучасний молодіжний простір. Більш детально дивіться далі.
Вони вчаться та волонтерять, мають послідовну громадянську позицію та беруть на себе відповідальність. Вони – майбутнє нашого міста. І сьогодні раді, як ніколи, адже отримали омріяний простір для роботи і втілення власних проєктів.
Сьогодні здійснилася мрія нашої молодіжної ради. Знайшли в такий скрутний час у війну місце для того, щоб наша молодь збиралася, проводила зібрання, форуми, тренінги, тому що у нас не було такої, такої можливості. Зараз можна реалізувати якісь плани, якісь мріяти. Ну, молодь постійно повинна мріяти. І всі вірити в перемогу, вірити в Україну.
Втілила мрію молоді міська влада. В адміністративній будівлі Центрального парку було виділено приміщення, зробили ремонт, закупили меблі та обладнання завдяки допомозі громадської організації «Бджола».
Хочу привітати вас всіх зі святом, з Днем студента, побажати вам всього самого найкращого, щоб обов'язково здійснив ваші всі побажання та мрії, подякувати за вашу плідну працю для нашого міста, за допомогу нашим Збройним силам, вимушеним переселенцям, за вашу волонтерську діяльність. Ви тепер маєте змогу проводити всілякі свої заходи, і це також буде допомагати нашій молоді і розвитку нашій молодіжній раді.
Міська влада, міський голова та наша політична партія завжди підтримувала і далі буде підтримувати розвиток молоді в нашому місті. І молодіжна рада – це дуже важлива організація, куди входять усі представники нашої молоді. Тому ми зразу відгукнулися і з задоволенням допомогли. І далі будемо допомагати все, що потрібно для розвитку.
Молодіжна рада нашої громади постійно розвивається, а маючи такий простір, діяльність буде ще ефективнішою, зазначає голова об'єднання Олександр Нікологорський.
Ми дякуємо за підтримку міському голові Андрію Білоусову та громадській організації «Бджола», тому що без їхньої допомоги сьогодні б не було цього простору для молоді. Є все необхідне обладнання, аби для того, щоб ми тут збиралися, проводили всі наші корисні проєкти, які заплановані, тому що ми займаємося не лише з молоддю міста, але й з вимушеними переселенцями. Дуже багато їх потребує наразі підтримки. Ми будемо з ними збиратися, будемо проводити для них на різні теми заходи, підтримувати їх, спілкуватися.
Нещодавно було оновлено склад ради, до якої увійшло тридцять новообраних членів, але кількість молоді, що бажає працювати в молодіжній раді, не зменшилась. Тож до Дня студента десять активістів молодіжного руху отримали з рук міського голови Андрія Білоусова посвідчення члена молодіжної ради міста.
А це дуже важливо, мені приємно, звичайно, і це має величезне значення. Ми війшли до другої хвилі нових членів молодіжної ради, саме десять людей.
Таких активістів міста. Я сама по собі дуже активна людина, і мені подобається ось це все втілення нових ідей крутих, щоб місто розвивалося. Не сидіти, не дивитися на це збоку якось, а не безпосередньо приймати в цьому участь.
Зараз молодіжна рада налічує шістдесят три учасника. Усі завзяті та готові працювати для міста. Наразі хлопці та дівчата вже опрацьовують план роботи на дві тисячі двадцять третій рік.